Обвал в понад столітньому будинку на вулиці Крушельницької торік, Лучаківського сім тепер, а йому тільки двадцять п'ять років. Значно старіших будівель у нашому місті вдосталь, не кажучи вже про аварійні, бо є й такі. А ви впевнені, що будинок, в якому живете, безпечний? Як захистити себе від подібного і на що тепер сподіватись людям, які потрапили у серйозну халепу? Вам варто про це знати.
Якщо ваше майно зазнало пошкоджень, ви повинні знайти відповідь на два питання: хто винна особа і яку шкоду було нанесено.
Баран Анжеліка Володимирівна, кандидат юридичних наук, доцент.
Для визначення винуватця необхідно здійснити фото та відеозйомку пошкоджень. Наступне – пошук свідків, які підтвердили факт нанесення шкоди. Виклик відповідних служб, залежно від обставин нанесення шкоди. І тільки після цього власник майна повинен написати заяву на ім'я начальника ЖЕКу чи до органів місцевого самоврядування для скликання комісії, яка буде визначати причини пошкодження майна. Відшкодування шкоди, тобто сенс подавати позовну заяву до суду, є лише у тому випадку, коли у висновку комісії буде зазначено, що шкода була нанесена внаслідок дії чи бездіяльності фізичних, юридичних осіб чи органів державної влади, а не внаслідок стихійного лиха. І наостанок хочу сказати, що депутатами Верховної Ради восьмого скликання було прийнято закон, який остаточно ліквідовує монополію ЖЕКів. Текст позовної заяви з вимогою відшкодування шкоди ви можете знайти на сайті T V чотири. І пам'ятайте, хто не знає своїх прав, той їх не має.